Гіподермально, да. А відчуваєте те, що я вам казав, що не буде зараз так просто? Бачите, mm-hmm. Трошечки так рука має бути твердіша і все.
Am mușcat stingher din mărul lui Adam.
Доброго дня, я Горбенко Інна Юрівна, я лікар-стоматолог, також а, працюю у сфері естетичної медицини з дві тисячі тринадцятого року. А сьогодні я прийшла на підвищення кваліфікації із препарату на основі полімолочної кислоти Гана, а, адже вважаю, що на сьогоднішній день це один із найефективніших препаратів за своєю ефективністю на ринку України. А також я дуже вдячна Ярославу Латі, який сьогодні з нами поділився невеличкими секретиками, нюансами, за котрими, чесно кажучи, я і ходжу, щоб їх дізнатися. Адже в мене вже дуже великий досвід і якісь банальні речі м-, м-, мене вже давно не цікавлять. Тож, якщо я знаю, що буде якась цікава інформація, особисті наробітки, я завжди йду, і сьогодні я дуже задоволена, адже я прийду додому не з пустою головою. Дуже вдячна а компанії MezoClub.
Я сьогодні приїхала на підвищення кваліфікації з полімолочною кислотою. Я вже працюю два роки. І чим більше працюєш, тим більше хочеться удосконалювати свої навички, тому сьогодні прийшла за черговою порцією знань.
Și chiar dacă
Хочу подякувати тренеру Ярославі Латі за цікаву теоретичну частину та також насичену практикою практичну частину, на якій відпрацювали багато ділянок на обличчі, шиї та декольте. Тому запрошую всіх на таку процедуру б'ютифікації з полімолочною кислотою.
pe Marte numai după tine.
Шановні колеги, я вітаю вас. Ви бачите, що ми інтенсивно працюємо зараз вже на практичній частині нашого воркшопу. І я запрошую вас приєднуватись, тому що найкращі моделі, найкращі клінічні випадки, різні анатомічні зони, де ми разом з колегами аналізуємо а, і надалі в форматі індивідуальних навчань або маленьких груп відпрацьовуємо всі практичні нюанси. Тому працюйте безпечно і ефективно.